Гороскоп на тиждень тільці. Що чекає тільців на роботі, у відносинах і порада тільцям на цей тиждень. Значить, на роботі у тільців, можливо, буде якесь святкування, успішне завершення якогось проекту чи задачі, може буде якийсь корпоратив. Ну, в принципі, такий тиждень пройде весело на роботі у тільців. У відносинах же партнер тільця буде поводити себе так, що тілець буде себе постійно відчувати в якійсь напрузі, в якійсь, знаєте, невизначеності. От якісь можуть бути аб'юзивні, можливо, поступки партнера щодо тільця, більше в психологічному плані, не у фізичному. Але й окрім цього і будуть проявлені і класні емоційні почуття. Тобто, в принципі, будуть, знаєте, такі гойдалки. То все круто-круто, то в напрязі якомусь. І порада тільцям на цей тиждень – це е, не бійтеся чогось нового. Тобто не бійтеся невідомого. В невідомому вас може очікувати щось дуже приємне, да? Щось дуже класне. Не бійтеся проявляти свою силу, тому що ви сильна особистість, так? Що ще? Також настав час уже виходити із так званого нудьгування, так? Якщо ви зараз в якійсь депресухі сидите або щось у вас поганий настрій, все досить. Цього тижня настав час припиняти з цим станом і виходити з нього.